Друже, привіт! Радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew, і це топ-4 танк, який я викачую на свій твінк в оновленні 10.3, і це буде AMX 50 B. Чому так? Хочу одразу сказати, що деякі з характеристик цього танку будуть поліпшені, наприклад, так як оберт башти в нього поліпшиться, також в нього поліпшиться КД барабану, зменшується КД барабану в нього на майже на цілу секунду 0,98 і на пів секунди зменшується зведення цього танку, тобто гармата буде відпрацьовувати набагато краще. Тут дивіться, що відбувається, мій совзводний ставить на каточок і просто знищуємо. Я два постріли даю в лючок, в командірочку, а совзводний роздає свій барабан і ФВ-4202 відлітає просто на початку бою, не пройшло 30 секунд, як він відкинувся в ангар. І що робити далі? Зазвичай не грають так, да, на важких танках цю карту. І не знаю, треба подивитися, можливо, це непогана позиція. Поки що ніхто не пушить. Стосовно того, як я гадаю, буде гратися цей танк, в нього забирають дещо бронювання, фронтальне бронювання. Скажімо, буде певний нерф, який ще невідомо, на скільки міліметрів зменшиться броня, але я хочу сказати, що цей танк спереду і ніколи не був броньований, тобто його пробивають постійно в лоб. Тому зараз він і не грається від того, що він там танкує фронтальною частиною, ні. Тобто цей танк картонний, він танк підтримки. І грати, наприклад, цей танк треба відповідно. Тому, скажімо, гадати, що це прям для нього буде критично, я гадаю, що ні. І гадаю, що цей танк буде гратися набагато краще. Башта буде повертатися швидше, зведення буде краще і КД стає меншим. Тобто КДшишся ти менше, і за рахунок того, що в тебе є КД між пострілами 2,7, то розкид він буде зменшуватись ще швидше між кожним снарядом, коли ти робиш постріл. І це чудово, це чудово. Роблю фокус на Є100. Чому так роблю? Тому що гадаю, що потрібно зробити більше танків шотними. І якщо це буде так, і ти залишаєшся, наприклад, один, то можна кожному танку дати по одному-два постріли і, скажімо, витащити такий бій. Не влучає ФВ-4005 в мене, 60 ТП відпадає вже, але ми залишаємося 3 в 4, і бачу, що тут треба допомагати на цьому напрямку ІСУ 4. І забирають у нас ТВП, хоча я даю йому фугасом в корму. Ну, а тут є 50М, який вирішив, що треба сховатися. Але для мене на цьому етапі, зараз в бою, Е50М був найважливішою ціллю, тому що не дуже хотілося потім кататися тут між точками за СТ-шкою. Бачили, да, цей постріл Є100, у мене не було виходу, мені потрібно було здавати назад, і в той самий момент, коли я побачив, що тут на піку цієї вершини він буде стріляти, я саме зробив прокаточку вперед, і він не влучив, тому що він, чувак у нас класний, і обладнання в нього стоїть не на швидкість польоту снаряду, а стоїть на зведення, тому його постріл в мене не влучив. Якщо б стояв би на швидкість польоту снаряду, то, скоріш за все, що я б не встиг би від'їхати і отримав би цей шот. І зараз, мабуть, скоріш за все, вже бій був би закінчений. Але, тим не менш, нам цікаво, коли гравці грають таким чином, не влучає 40.05. Я залишив два постріли саме для цього пострілу, гадав, що він буде пушити далі, але він не пушить, тому я переходжу на КД барабану і КД щось. Найцікавіше буде зараз, друзі, це буде просто лють. Якщо ти ще не підписаний на канал, підпишись, будь ласка, протисни лайк. Якщо подобається цей відос, я буду тобі безмежно вдячний. І так, ФВ-4005 падає, я ставлю його на гуслю, він не вгамовується і знов стріляє, не влучає. І один з пострілів лише проходить в нього, він з 4 пострілів реалізує лише один. Два невлучання, один непробиття, і реально він міг мене забрати. Просто треба було спуститися і стріляти після. Отакий, друзі, бій. Тут вийшло зробити 3 фраги. Останній це Є100, Е50М і ФВ-4005. Це перемога. Хочеться сказати, що з такою перемогою 6676 шкоди маю і знищено 3 фраги. Це медалька Калабанова, Спартанець, звісно, це майстер. І кредитів за бій 262 тисячі було нафармлено. Отакі справи. З моїм совзводним ми зробили реально 9 тисяч шкоди, 9,5 тисяч шкоди в цьому бою. Решта навіть не зробили по 2 тисячі. Отакі справи. Я бажаю кожному гарних боїв. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока.